Всіх вітаю з магазина Sinsay. В Sinsay діють вау-вау знижки, нові ціни, ось такі написи, що ви можете придбати за 219 гривень чи ще за якусь ціну. В Одесі почалось літо і у Львові також, я зі Львова приїхала. Дуже тепло, плюс 25. Хочу міряти літні речі. Мені здається, не я одна за ними йду. І так, отут вау-вау знижка, такий гарного кольору жакет жіночий, 339 гривень замість 389. Мені здається, що гарний дуже колір. Такий сіро-гірчичний. Ну, ось так зроблений рукав. Не буде жарко. Це йде без знижки рожевий. І ось такий, я подумала, що льон, але ні, подивилась, це поліамід, 399 гривень замість 700, 400 гривень. На чорний також знижка з золотими гудзиками 459 гривень. Це такий же за 399 гривень. Ось така зараз актуальна дуже сорочка з дірочками. Це котон 100%, 659 гривень. Тут ще ось таким коротеньким рукавом, що мені писали, тут, да, тут великі такі пройми, вона чи як верхню треба вдягати одяг, чи під низ майку, 269 гривень коштує така сорочка. Так, далі. Ще така ось рожева не було, да, раніше начебто не було. Без воротника. О, ця на знижці 289. А ось така сорочка рожева 289 замість 459 гривень. Тут уже тренди йдуть. В трендах позавозили нові сукні. Ось така сукня коштує 459 гривень, жіноча десь до колін. Така гарна дуже кофтина з трояндою. Цю я вже спідницю приміряла. Тут нова сукня така красива, в квіточку. Мені подобається, ось коли тут така резинка, дуже зручно. Не треба нічого під низ вдягати, воно так зручно. Ще така ось кофтина також з квіткою. А взагалі у них такі кольори більш рожеві і більш білі. Ну, така нова колекція, рожево-біла. Ось така ще блуза 599 гривень жіноча. І ось до неї тут сумочки такі маленькі, глянь, так цікаво зроблені. Цікава сумочка. Ну, правда, що в неї покласти? Я такі прям не знаю, не ношу, але люди, може, на випускний беруть собі 459, знаєте, до сукні так. Ну, взагалі, вона дуже зручна, так класно виглядає. Ну, може, хтось такі носить. Це я там з собою ту воду таскаю. Люди носять і маленькі ж сумочки. Можна білу купити жилетку, таку жіночу, 599 гривень. Тут з нового я нічого не бачу. А, шорти прийшли з квіточками.
Різні розміри. Звичайні шорти, денім, білий. Білий денім і квіточки 659 гривень ціна. Ця рожева мені подобається. Футболка це 100% котон. Гарні кольори ці рожеві. Ой, більше, ніж біла, подобається. Вона якась така більш м'яка, 269 гривень. І ще такі сумки по 599 гривень. Знижки на куртки 399 гривень. На оці штани 459 гривень. Ось такі, як леопардові. Джинси, це джинси, до речі. 699 джинси, до речі, без знижки. Це на ось оці джинси, ой, на ці штани вказана знижка. 239 гривень. Зараз так вам їх повішу, я колись їх міряла. Мені написали, зніміть їх негайно. <laughs> А мені сподобалися. Вони такі, як жаті, легенькі, от зараз носити якраз класно. І знижка, дивіться, були 459, 50% знижка, 239, 48. Пишуть вони збоку, скільки знижка. Є також взуття. От зараз таке носити 219 гривень коштують такі, як балетки. Ой, в сіточку я не бачила такі рожеві, легесенькі, слухайте, таке рожеве золото колір. Гарно виглядають, такий приглушений рожевий, 459 замість 600. Чорні також 459, але ці рожеві гарніше виглядають. І просто бежеві також 459. О, мені модель сподобалась. В сіточку так класно зроблена, з гострим носиком. Виглядають стильно. Знову капелюхи понавозили. О, це вже темного кольору більше мені подобається 339, чимось такі світлі. Ось такий прям темний, 339 гривень. Що вони цих манекенів тут не перевдягнуть ніяк? <laughs> Колекції міняються, манекени не міняються. Майки можна по 79 гривень придбати. Є по 219, такі як двохкольорові. Ще з жіночої колекції на джинси, бачите, знижки пішли 459, 289. Ну, зрозуміло, тому що вже всі хочуть щось таке вдягти легке. Ось такі сукні попривозили 459, от як майки в двох кольорах, ну більш цікаві, не просто. І також є просто в смужечку така сукня. Зараз глянемо, скільки вона коштує. Так, в смужечку також 459 гривень. А ось вже така літня, оця красива сукня, гляньте, яка з блакитним і з розрізом. Така начебто проста, але ну, гарно виглядає, легенька. Ззаду резинка 599, прям хочу вам її показати. Класна сукня, так, отакий рукав. І мені подобається, що вона прям не супер довга, а з нормальної довжини. І ще бачу, привезли сукню. Ось такого кольору. А, це на зав'язках, але довга. А, ух ти, така з запахом, виходить, тільки довга. Так, тут такий цікавий в неї колір.
599 гривень коштує. Ось так. А отак класно з чорним, да, виглядає за 459. Додає якоїсь цікавинки от цій сукні. Так, я ці купальники вам вже показувала. Сукню цю також показувала 459. І ще ось така є блакитна. Не пам'ятаю вже вона чи була, чи ні. Ні, не було такої сукні. Ця зачепилась, зараз дістану, якщо зможу. Так, ось цю дістану, покажу вам. Ось така ще сукня. О, як вона зроблена гарненько. Ось тут так просто в неї прикрашено на тоненьких таких лямочках. 599 гривень. Також з розрізом і понизу, от вона, як хочу показати, виглядає. Такі ніжні кольори поприїжджали. Зараз якраз все це актуально буде. Яка цікава кофтина, слухайте. Зараз вам покажу. <laughs> Цікава дуже. Так, цікава кофтина. Ось така, 459 гривень. Це ж кофтина, ну да, це ж не сукня. Це що? Комбінезон? Це начебто комбінезон, я кажу кофтина. А, комбінезон класний тоді, да, комбінезон. 459, ну буде дуже коротке, ну це так на молодих дівчат, ну виглядає цікаво тут кружева. 459 гривень. Ну, ясно, не зразу зрозуміла. Знижка на класичні чорні штани 459 замість 599. Так, знаєте, по відчуттям начебто льон. І ззаду резинка, і вони такі рівненькі донизу і не дуже довгі. Ой, а що це такі ще є штани? Такий колір класний, 599 гривень, це новенькі, без знижки йдуть. І там он кофтину по 269 можна на знижки купити, по 289 гривень. Ще хотіла показати десь спідницю. А, бачила спідниці. Ось біленькі такі по 599 гривень. З розрізом, ось так, з розрізом іде. Така цупка тканина 599 гривень із нової колекції. Такі спідниці, от вони там їх багато кольорів, всі вони однакові. 359 гривень замість 600, це акція. Зараз з цієї сторони. І ось така рожева 599 гривень, в чорному кольорі 339 гривень. Тут щось є за 219 гривень, зараз гляну. О, ця спідниця замість 400 219 гривень в такому пісочному кольорі. Такі знижки. Уже літнє взуття по 459 попривозили. І ось такі Барбі 219 через палець.
Так, а тут уже зимове. Ну, ці гарні, вони так підошва у них як пробкова виглядає, ну стильні. 459 є в чорному також кольорі. Ну, так виглядають стильно, ще такі є за 450. Сукня новенька, така літня. Ну, не літня, зараз носити плюс 25. Така прям легенька. Я б сказала, трішки святкова, але можна і на пляж, та можна просто на кожен день. І довжина, є підкладка. Тут резинка, мені подобається, її можна без бюстгальтера вдягти зручно на літо. Резинки тут тримають класно всі ці рукава, вони так прям пишні получаються. Ну, мені подобається, і колір подобається. Поліамід і віскоза 700 гривень коштує. Натуральної тканини немає, ну так, все одно приємно якось. Те, що вона якась чи липне і виглядає нічого так. <laughs> Мені подобається. Такий колір, знаєте, для літа легенька і довжина, прям як треба. У мене розмір М на мені зараз, 1,70 м зріст і 58 кг. Ось так виглядає ця сукня. Ось ця блузка 339 гривень. Взагалі у них нова колекція біло-рожева, такі ніжні кольори. Тут модал, еластан і віскоза в складі. Спідниця віскоза, так, начебто віскоза, але вона світить. От бачите, вона прям світить. <laughs> Не знаю, тут не видно, але вона світить. Легенька, да, на літо, хто таке любить, біла. На мені розмір М і Т і Т, а тут з трояндою, то вона цікаво зроблена ця блузка. Ось так виглядає. Взагалі кольори приємні, вони такі не яскраві, ці рожеві. Мені подобається так, якщо от під засмаглу шкіру, то взагалі буде виглядати класно. А спідниця коштує 599, також з нової колекції. Сукня ця коштує 599, але без піджака вона мені без жакета цього зовсім не сподобалась. За нього зараз я окремо розкажу, вдягну під іншу сукню. Також поліестер сукня, ненатуральна тканина з рукавчиком. Я просто не ту взяла, <laughs> М розмір, там, мабуть, два види було цих суконь. Оцей жакет жіночий коштує 699 гривень, 100% котон, він такий джинсовий, але на мені розмір XXL, меншого там і або XS порозбирали білі жакети. От з цієї сукні він виглядає класно. Ну, треба меншого розміру, звичайно, на мене, але до цієї сукні він мені дуже подобається. Такий приємний 100% котон. Це відділ для дівчат-підлітків. Тут також вау-вау знижка, 99 гривень ось така сукня коштує, там навіть 79, тут підписано 79. А оце новинки 339, тут дві сукні, причому в цікавих кольорах. Бенжур, амур і ось отака Я б сказала, як морська, да? Смужку, щоб краще було видно. І знижка, вау, знижка на оцю Hello Kitty сукню. Денім 269 гривень замість 459 гривень. Гарненька сукня. Оці нові також мені сподобались. Це також новинка, ось така, як футболка, але вона 99 всього, 169 гривень коштувала. Тут вона тканина як футболка, от зверху прикрашена і вже так виглядає приємно. 99 гривень всього. Так, щось така більш утеплена, я б сказала. Та взагалі легенька. Гарно виглядає. Ой, 400, ого, а чому ця аж 459 блуза жіноча, ця 99, а ця 459, ще така 339. Далі. Тут ці всі були штани, може, на них вау-знижки глянемо. Джинси, ні, джинси поки без вау-знижок. Ой, а що це таке гарненьке? Гляньте, яка футболка яскрава, клас. 169 гривень замість 219 гривень. Класна футболочка, да, яскрава, дуже красива. Така зі знижкою йде. Тут ще такі по 169 гривень. По 169 ось такі жіночі, дві футболки. Ось так виглядається з сердечками і просто однотонна. За 169. Нагадую, що всі футболки чоловічі, жіночі і для дітей всі у них 100% ідуть котон, хлопок. Так, а тут у них сукня новенька за 459 гривень, така легенька. Сукня 459 гривень. Тут, мабуть, уже все вау-знижки, да, 169 гривень отакий светр жіночий. І, до речі, він не утеплений, а класно носити. І до нього тут так гарно все підібрали в рожевому кольорі Дісней. 399 ці кросовки замість 799 гривень. Оці біленькі також 359. Рожеві такі цікаві кофтина 119 гривень. Шорти такі рожеві, яскраві на дівчат. Скільки коштують? 169 гривень. Такі сукні я показувала. Також 339 гривень. Отакі ще штани за 339 гривень. Ой, яка кепка гарна. З такими. Скільки вона коштує? 169 гривень. Гляньте, як наліпка така, 160 для малюків. Новиночка яка, 519 гривень. Класна. Мені подобається, як виглядає. Це у нас називається жилет і штани для хлопців. 519 гривень коштує. Хочу подивитись, може, якісь іще новинки є, щось цікаве. Ну, 399 це за 3 штуки, отака знижка, 36%. Тут 99 гривень. Вау, вау, знижка за 2 одиниці. Багато новинок у відділі Home треба також показати. Тут у нас що із нового хочу побачити. Оце новеньке щось 219 гривень бебі. Ось така Комбінезон для хлопчиків. Ага, для хлопчиків 219 гривень. Так, новинка. Ну, ось знижка 52% на такі джинси з малюнком 129 гривень. І там кофтина за 99 гривень також. 129 гривень такі штани з левом. І знову дві кофтини за 219 гривень. І такі капці, тапці класні в морському такому стилі на малюків. Скільки вони коштують, як глянути. Зараз подивимось. Так, на малечу ось такі за 459 гривень. Ой, так класно зроблені. Ну, треба чекати знижку, то малюки швидко ростуть, якось 459 гривень, мені здається, дороговато. Тут 79 гривень, 53% знижки на такі штани. Є на знижках речі, також багато на малюків. І тут Active Kid. О, такі кросівки 359. Хотіла показати ось цю, мені подобається. 239 з капюшоном. Кофта для хлопчиків. Це вже перейшла в відділ для хлопчиків. Светр хлопчачий, причому вона не утеплена, ось так всередині зроблена. 239 гривень. Непогано виглядає, я б сказала, навіть дуже гарненько. Так, буду показувати або новинки, або знижки. Отакі шорти, м'ятний колір, 169 гривень на хлопчиків. Знижки є на джинси по 239 гривень. Ну, такі новенькі джинси приїхали. Такий прям блакитний колір, прям як мої, <laughs> 339 гривень. Ой.
Оголошено повітряну тривогу, магазин зачиняється, проходьте, будь ласка, до виходу.
Ви зрозуміли, да? Тому чоловічий відділ я не покажу. Вибачайте, будь ласка. Оголошено повітряну тривогу, сказали всім вийти з магазину. А ось так виглядає магазин Sinsay у Львові. Мені дуже сподобався дизайн яскравий. Це в торгівельному центрі Форум. І також багато якось новинок, акцій. Мені навіть здалося, що більше, ніж у нас. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І пока!